Знизити кількість фатальних випадків на трьох локаціях Івано-Франківська встановили мобільні дефібрилятори в межах акції «Запустимо серце разом». На приладах розміщена покрокова інструкція, як реанімувати людину у випадку раптової зупинки серця. Просто на вулиці. Провести реанімацію може будь-хто без спеціальної медичної освіти.
Ми підключаємо наклейки, ставимо наклейки так, як показано на наклейках, на ті місця на людині. Він загрузить, він считає ритм людини, що немає серцевого ритму, попросить нас не чіпати пацієнта, буде розряд, ми нажимаємо на оранжеву кнопку, щоб дався розряд, і потім він каже нам сам, що ми далі маємо робити серцево-легеневу реанімацію. Він сам буде рахувати і показувати ритм, з якою частотою робити серцево-легеневу реанімацію.
Закупили обладнання для Івано-Франківська благодійний фонд Smart Medical Aid спільно з колегами «Разом для України» і встановили їх не випадково у місцях масового скупчення людей, адже переконані, вчасна допомога може зберегти життя пацієнту ще до приїзду швидкої.
Серцево-судинні захворювання, вони один з топ-5, від яких помирає людина, входять. Тому це дуже важливо. І серце може зупинитися не тільки з-за того, що це є серцево-судинні захворювання, може бути інсульт, може бути травма, може бути що завгодно. І серце зупиняється навіть з простої аритмії, яка може бути генетично закладена, і людина про це навіть може не знати. Тому такий автоматичний дефібрилятор, він зможе перезапустити серце, якщо є проблема з аритмією, і зможе спасти людину, яку б не спасли, якщо б чекати швидку 10-15 хвилин.
Під час акції «Просто неба» досвідчені тренери навчали і азам надання першої домедичної допомоги та реанімаційних заходів. Охочих опанувати корисні навички зібралося чимало. Серед них Оксана. Жінка переїхала до Івано-Франківська з окупованого Херсону. Тому для неї, каже, це життєво необхідні знання.
Ніхто з нас не знає, де може статися наступний жахливий випадок, коли куди влучить снаряд. І в Херсоні так само, да, якщо ми говоримо про те, що зараз може початися контрнаступ з нашого боку, і можуть бути руйнування, і можуть бути поранені. І відповідно, звичайно, це важливо бути до цього готовим, озброєним. Дуже важливо, бо це може знадобитися в повсякденному житті, а в військовий стан, в момент, коли в країні війна, це може стати для когось, мені здається, це може стати тим, що врятує життя.
Акцію «Запустимо серце разом» проводять у всіх великих містах України. 6 аналогічних дефібриляторів вже встановили у Львові та Дніпрі. Після Івано-Франківська вони з'являться в Ужгороді. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.